Друзі, подивіться, скільки сьогодні людей на барахолці. Щось цікаве продають. Зараз подивимося.
В прекрасном состоянии он.
Ага, київський експериментальний кераміко-художній.
Пошла одна деньги менять.
Угу. А карася немає у вас, ні?
Нема.
Угу.
Я пошла спросила, там карась один продает, 1200, еще палец реставрированный.
1200 з пальцем відбитим.
Да, реставрированный.
Какая вкусняшка. Это под самое-самое полезное.
Друзі, подивіться, пан Борис вже тягне галяшки від кабанця на холодець.
Так.
Сказати, що тут людей багато, це нічого не сказати. Погода сьогодні сприяє. Всі вийшли на полювання за цікавинками. Барахолка живе своїм життям. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по Почайній і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
И самое главное, литр входит, литр.
Друзі, подивіться, який красунчик. Об'єм 1000 мл. Ручний розпис. Клеймо Узбекистан. Просять за нього 500 гривень.
Угу. И тарелки, 7 тарелок.
І 7 тарілок. Скільки тарілки коштують?
51.
50 гривень за одиницю.
Ну, тарелки отдам Жоре. Ничего, тоже клеймо есть,
Кобальт. Довбиш 75 гривень.
А вот все, смотрите, как красуня.
Ага, дійсно гарно. Фарфор Кисловодськ. Скільки вона?
Вообще, 500 гривен новая.
500 гривень.
Представляете, новая.
Чашка гігант. Зображення квіти Довбиш.
А вон еще
200 гривень просять.
новые тарелки, новые. Ну, это такое блюдо 40, 50-е года.
Парфуми Кримська лаванда 150 гривень.
50-е года, ну, тоже в прекрасном состоянии вообще.
Баранівка
Баранинка, то клеймо вообще старая-старая.
И в таком состоянии прекрасном.
О, друзі, подивіться, яка класна річ. Воно як нове ніби, так?
Воно нове, воно і є нове.
150 гривень. А одарка?
Одарка 800. Тоже Киев.
800.
В прекрасном состоянии он.
Ага, київський експериментальний кераміко-художній.
Пошла одна деньги менять.
Угу. А карася немає у вас, ні?
Нема.
Угу.
Я пошла спросила, там карась один продает. 1200, еще палец реставрирован.
1200 з пальцем відбитим.
Да, реставрированный.
Цукорниці. Баранівка. 130 гривень. Полонне. 50-ті роки 150, 150. Чайник егоїст Баранівка. Ні, Довбиш. 150 гривень.
Еще сервиз полностью, 6 пар, все. Вот это, да, там все золотой, не оранжевый.
Кавовий, так?
Ось він, бачите? Да.
1500 гривень, так?
Оце все до нього входить.
Цукорниця, молочник.
Всі шість пар. Ось який на Новий рік для матроса.
Так.
Дивіться, який він красивий тут.
150 гривень.
І золото, все новий.
Дуже гарний. Так.
А ось все яке.
Чашка 50.
Це хрусталь чешський.
170 Богемія.
150.
Друзі, подивіться, скільки сьогодні людей на барахолці. Щось цікаве продають. Зараз подивимося. Тут завжди жваво. І доріжка ніколи сюди не заросте. Бо кожен приходить знайти щось особливе, старовинні речі, антикваріат, цікаві предмети для власної колекції. Кожну лавку можна вважати маленьким музеєм, де можна помилуватися порцеляною, статуетками, посудом, книгами та іншими раритетами. І найцікавіше, ніколи не знаєш, що саме тут знайдеш сьогодні. Може це бути унікальна річ, яку вже давно шукають колекціонери. А може нагадувати унікальну річ, але вона нічого не коштує. Барахолка – це не просто покупки, а подорож у минуле, де кожен предмет має свою історію. Залишайтеся на каналі, далі буде цікаво.
Чашка ручний розпис, зелене криття, вербілки. Просять за неї на Почайній 500 гривень. Блюдце те ж саме, вербілки ручний розпис, 400 гривень. Друзі, подивіться, якого я красунчика зустрів на Почайній. Витончена форма, ручний розпис. Кришка має ручну роботу. Він заварний, клеймо вербілки. Просять за нього 3000 гривень. Кавові пари. ЛФЗ. 1800 гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість придбати таку красу.
А вот кто к нам пожаловал? Макс!
Хлопчики з серії «Щасливе дитинство». Подивіться, друзі, яка крута робота. Можливо, хто себе згадає. Ось така пропозиція на Почайній сьогодні у нас. Європейський виріб. Доброго дня. А скільки песик коштує ваш?
А вон, Юра, песик.
А. Добрий день, скільки ваш песик коштує?
Валюш, сам.
250. Друзі, німецька вівчарка. У мене в дитинстві така собака була. Німецька вівчарка. Дуже, до речі, надійний друг. Собачка. Так, а такий ведмедик. 1000 гривень. Коростенський фарфоровий завод. Олімпіада тематичний. Такий красунчик пропозиції. Пам'ятаю, моя бабунічка в такій хустці ходила. Але, на жаль, вже її немає, царство небесне. Чайні пари. Ручний розпис, Довбишевський фарфоровий завод. 100 гривень за пару. Цукорниця 150.
Друзі, на годиннику 10:00 годин. На Почайній дуже багато пропозицій з фарфору. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, скільки така чайна пара коштує? 300 гривень. Тернопільський фарфоровий завод. Факел. Чайник Баранівка. Скільки чайник?
А он там трошки носить.
Ага. 200 гривень. Полонські, баранівські, городницькі чашки. Пропозиції. Доброго дня. Радий бачити. Треба вже осінь сервіз продавати, бо не за горами буде зима, так? Скільки він? 400 гривень за все, друзі. Дві чайних пари, дві чашки та молочник. 93-й, серйозно? Ага. Київ лікер горілка. Цікаво. А такий кавничок скільки? 200 гривень. До речі, друзі, я не вживаю спиртні напої. І вам не рекомендую. Якщо хтось колекціонує, будь ласка, на Почайній в колекції можна придбати. Дуже гарна вазочка, ручний розпис. Коростенський фарфоровий завод. В підземному переході завжди людно. Хтось повертається, хтось іде на іншу сторону Почайної. Сьогодні барахолка Почайна буяє. Подивіться, скільки тут люду. Підійдемо до нашого доброго знайомого, пана Бориса, поспілкуємося. Що це ви?
О, пане Віталій, добрий день.
Добрий день, пане Борис. Що це у вас, дивлюсь, настрій гарний?
Да, гарний наш.
Мабуть, сьогодні якісь добрі знахідки по Олімпіаді 80 були.
Ну, тут больше не знахідки, как подарунки.
Серйозно?
Да, были подарунки.
Люди приносять вам подарунки?
Да, подивились. Посмотрели, в общем, ваш канал. Сказали, мне так все понравилось. А вот. И принесли мне подарок.
І вам, як колекціонеру Олімпіади 80.
Да, принесли значки гарні.
Вау! Покажіть, будь ласка.
Та ви що, це скільки значків принесли?
Ось так.
Дивіться, який він щасливий, друзі.
Да.
<laughs>
Вони дуже гарні, я таких ще не бачив.
Вау! Це просто наша підписниця каналу вам принесла і подарувала в колекцію.
Да. Я, на жаль, не встиг. Да, я поки носив чай, вона ушла. Сказала, що підійде. Я навіть не встиг запитати, як звати її.
Ага. Ага, вау. Друзі, у нас такі добрі підписники, які реагують на наші відео.
Так, да.
Я просто приємно здивований.
Ой, а я дуже-дуже вообще, даже не представляете, насколько.
Так? <laughs> Ми дякуємо нашій підписниці, бажаємо їй міцного здоров'я, натхнення.
Да, вот, смотрите, все разные. Збирала хтось, вона казала, що хтось у неї збирав теж Олімпіаду, да.
Так. Олімпіаду, так?
И вот у нее залишились.
Дивіться, всі різні.
Так, а у меня теперь пополнение в коллекции будет.
І ви дуже-дуже щасливий, так?
Да, я их разберу, конечно. Ну, вы представляете, сколько это сразу мне досталось?
Так, що ви скажете нашій підписниці, шановній?
Так, дуже дякую, підписниці, нехай приходять, да, приносьте ще і з мене завжди чай, кава і печиво.
І гарний настрій.
І гарний настрій обов'язково. Гарний настрій — це по-перше.
Дякую, друзі, ось подивіться.
Вот это медальки красивые, я такі не бачив.
Наша підписниця, шановна, принесла ось такі медалічки в колекцію нашому пану Борису.
А это зимние виды спорта.
Зимні види спорту, так.
Да. Тут разные значки просто.
Ага.
Вот, ну и ось такие вот, как, они такие, как медальки.
Бачите. Така от життєва історія вийшла, да?
Да. Да, да, дякую.
Супер, супер. Я вас вітаю. Да.
Подписчикам вообще огромное спасибо всех, кто, да, велике дякую, хто приносить.
Велика дяка, велика дяка. Так. Ось так, друзі. Що треба для щастя? Просто колекціонеру увага, принести значки, поспілкуватися і дивіться, який він довольний.
Да.
<laughs> Все.
Да, такой не каждый день можно приобрести, даже вот просто найти.
Так.
Вот, звичайно, и то, вот даже у меня, может быть, и есть там якийсь, вот я ж вам показывал, да, у меня есть уже в колекції, но взагалі, допустим, да, не було, ні.
Так. Ну, саме таких у вас не було, ні? Ага.
І я ж кажу, от таких нема, таких взагалі принесли такі, якраз, которых у мене немає.
Вау. Дивіться, він довольний, як дитина.
Вот это вообще.
<laughs> Все, приємно було.
Пане Віталій, заходьте на чай каву, чай каву, заходьте.
Все, будьте здоровенькі. Чайка вас, да, всього доброго. Пока-пока. Друзі, подивіться, скільки краси всілякої. Український виробник і карасі, і одарки, травневі ночі. Перший раз перший клас, дівчинка з портфелем, дульовський музикант. І навіть така рідкісна статуетка в пропозиції, Полонський фарфоровий завод.
Це треба мені всі коробки достати. Є в мене те саме.
Кавовий сервіс, Німеччина. 6 пар. Молочник. Цукорниця 1800 гривень. Є в наявності ось такий красунчик. Те ж саме Баварія, Німеччина. Але на 4 персони. 1300 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Ось так виглядає кавова пара. Друзі, подивіться, скільки дитячих іграшок з минулого століття. Хтось колекціонував ведмедик, крокодил. Скільки вони коштують? Така качечка. Підкажіть, будь ласка, ціну. Зайчик. Скільки вона коштує? Скільки коштує?
По 30 гривен.
30 гривень, так? Це хтось колекціонував, да?
Да.
Угу. Цікаво. Угу. Півник, білочка, зайчик, кіт в сапогах. 30 гривень за одиницю, друзі. Подивіться, яка краса. Гномік.
То 1300. 1300.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
Это, вон, есть.
Полонський фарфоровий завод.
Это красный, ну 1000 гривен.
Ага, 1000 гривень.
Да.
Так.
Он, то, что синее, будет стоить 500 гривен.
Ага.
А с красным редкий экземпляр.
А червоне рідкісне. Ага. А півник скільки?
По 200.
200 гривень, наявності 2.
А?
Світильник Німеччина. А скільки такий світильник?
Ну, я хочу 1400.
1400 гривень.
Это Германия, с клеймом, все это 50-е годы.
Ага. Німеччина, так? Євпаторія. А хто виробник рибки?
Это когда приезжаешь в этот город, я забыл, как называется, там, ну, это, да, не тут.
Євпаторію. Євпаторія. Угу. Місцеві, так, виготовляють? Угу. Статуетка. ЛФЗ.
Ведмедики.
Купальщица вот это вот интересная.
Угу. Так, це хто у нас? Болгарія?
Не.
Ні, Німеччина?
Не-не-не, там написано сейчас. Будапешт.
Ага. Угорщина. Скільки вона коштує?
Две.
2000 гривень.
По 1000 гривен.
Держіть, будь ласка. Дякую, гарних продажів вам.
Вот там очень классная статуэтка.
Що за статуетка? А київська?
Мальчик на коне.
Ага, і скільки вона?
5000.
5000 гривень.
Это самая дешевая цена, потому что это Киев 51 года.
Київ. Так.
Это не ЗКХ.
Все, дякую, гарного дня вам.
Какая вкусняшка. Это под самое полезное.
Друзі, подивіться, пан Борис вже тягне галяшки від кабанця. На холодець пані Марина буде готувати.
Так, чтобы сухожилия, нервы, это чтобы все было крепко.
Щоб все було, дивіться.
Да. Эти как бы суставы.
Який сім'янин уже десь знайшов цього м'яса, за скільки придбали, якщо не секрет?
Майже 500 гривень тут.
Оце все за 500 гривень.
Ну вот, да, вот.
Оце все.
Ну тут багато всього.
Так тут можна. Ого.
Да, тут у меня уже даже рука болит, она тяжелая.
Пан Борис. Зараз підійдемо до нашого доброго друга, поспілкуємося з паном Миколаєм. Дивлюся, в нього гарний настрій. Доброго дня, пане Миколай. Дивлюся, у вас гарний настрій сьогодні, як завжди, так?
Звичайно, гарний настрій.
Ну що, будете анекдот розповідати?
Анекдот будемо.
Так. Друзі, анекдот від пана Миколая на каналі Київ у кадрі. Зроблю посилання в першому коментарі.
Їду я якось у тролейбусі. Стоїть дівчина і розмовляє по телефону. Ну і розказує там: да-да-да, я буду десь через 20 хвилин біля вас. Ви мене зустрінете, зустріну. Як ви мене впізнаєте?
Друзі, а продовження на каналі Київ у кадрі. Набір рибок.
Баба одна предлагает 100 баксов ходит уже за вот эту вазу.
Полони. 100 доларів пропонує за вазу?
Да.
Мені здається, що вона дешево пропонує, чи дорого?
Я так думаю, что дешево. Ну, правда? Что такое 100 долларов?
Я думаю, що
Делают же вот это на
Больше.
користень. 100 доларів 4 тисячі гривень. Мені здається, що такі вази більше коштують, ні? Ну тут.
25, без портрета 25.
Так.
Без портрета вот 20.
Без портрета 25 тисяч в інтернеті.
Да.
Ну ось.
А слон скільки? Без вуха. 100 гривень без вуха. Рибки, до речі, друзі, 100 гривень. За все. Має надпис «Дорогой Вася, поздравляем тебя с днем рождения, желаем счастья». І підпис 1961 рік. Полонна, завод художньої кераміки. Друзі, ось і підходить наша прогулянка до завершення. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!